Він йшов на війну, йшов твій син найдорожчий, упевнений, світлий, такий вже дорослий, і ти проводжала, і серце стискалось, воно відчувало, воно відчувало. Гриміли гармати і гради ревіли, змішалося все, і земля почорніла. Заплакало небо, вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защеміло. В бою тім пекельнім і несамовитім загинув твій син. Найдорожчий на світі загинув, немає його вже з тобою, не прийде додому уже з того бою. І біль, і розпука злились воєдино. Забрала війна найдорожчого сина. Ти знай, дорога, не загинув він, ні. Він житиме в кожному серці й душі. Він завжди стоїть за твоїми плечима, він вітром тобі шепотітиме, мамо. Для нас він герой, янгол світла і миру, найкращий, улюблений син України. Вклоняюсь тобі, мила мамо героя. Уся Україна сьогодні з тобою.